Сьогодні, в цей день, я хочу привітати всіх татусів, всіх батьків з цим святом. Тому що сьогодні такий важкий час, коли у нас війна, мають бути щасливі моменти, особливо для дітей, адже діти не розуміють війну, що таке немає радості, що таке немає хвилинки посмішок і якихось сюрпризів. І ми сьогодні зустрілися саме в публічній бібліотеці, це комунальний заклад Перечинської міськради, які ради нас прийняли, і ми змогли разом із соціально відповідальним бізнесом провести такий чудовий захід для діток.
Ми дуже багато робимо соціальних проєктів, які спрямовані на покращення життя найголовніших в нашому житті, це наших дітей. Ми вважаємо, що наша співпраця, плідна співпраця з «Наш дім Перечин» принесе дуже багато користі саме в напрямку допомоги дітям і розвитку їх як особистостей, допомоги їм покращити, да, десь своє життя в напрямку культури, розвитку, спорту.
Для нас це яскравий взірець того, що до нас приєднується соціально відповідальний бізнес різного рівня. Є великий, але приєднується і середній, і малий. Ми повинні цінувати такі моменти. Основна ціль громадської організації «Наш дім Перечин» – це є створення діалогового майданчику для співпраці і об'єднання. І ми це робимо і будемо робити надалі.